Вітаю вас, друзі! Продається от така ластівочка Opel Astra H, 8 рік, 1.6 бензин. Має в собі газову установку, замінено всі масла, ГРМ, ролики поміняні, теплообмінник замінений разом з ГРМом, тому що то в них слабенька така болючка. Ну, машинка готова до використання. Сів і поїхав. Зараз будемо роздивлятися, що там всередині. Дверка водія. Що у нас тут є? Так, у нас тут є стеклопідйомники. Є у нас регулювання дзеркал. Так, далі у нас тут що? Регулювання світлом в салоні, ближні, дальні, регулювання підсвітки. Далі у нас там іде коробка. Коробка у нас EasyTronic. Рычажок, то у нас є ручне керування. Але якщо воно нам не потрібне, воно у нас от тримається от тут болтик і ось тут два болтики. Вони розкручуються і все. І та конструкція вся звідси прибирається, якщо вона зайва. Сонечко блистить, не дуже добре видно. От так болтик відкрутили. Тут два болтики відкрутили. І все. І конструкція у нас знімається. По спідометру у нас 237 тисяч 105 кілометрів, можете бачити. Задня дверка у нас має механічний склопідіймач. Поріг у нас ось в такому стані. Не побитий, не покоцаний, все тут у нас нормально. Тут ось так, ось так. Що тут? От такий от салончик. От така от там стелька. От, йдемо далі. Так, задня дверка іншої сторони. Ну, картина та сама, що це? Так, порожок. Так, салончик. Чикс, чикс, чикс. Отак. З тої сторони отакий має вигляд. Так, і лишилася у нас передня дверка з боку пасажира. Підходимо, у нас тут так само ми бачимо ось стеклопідіймач. Дивимося поріг, нормально все. Так, а ну спробуємо показати вам VIN-код. Видно? Видно. Так. Що тут, що вам показати? Ну, можемо, до речі, звідси перейти до мінусів.
І так, по мінусам. От треба так от тіньку застати, щоб видно було. От маємо тут от таку царапинку. Так, далі що у нас? Далі у нас тут немає тої решіточки. Йдемо далі. Так, ось тут на фарі у нас десь колись хтось щось розлив, не знаю. Ось так воно лишилося. Так, ось тут біля заднього колеса десь колись камінчик лупанув, і воно там трохи пробивалося, але закрасив, щоб далі нічого не йшло. От бампер у нас має трошечки от такі скольчики. О, кришечки бампера у нас нема. <laughs> Так, і тут. Оце я, коротше, сперся був на лавочку. У дощові не помітив лавочку і так заробив. Поїхали. Поїхали. І то ось в такому стані у нас багажничок, зараз покажемо. Бампер коцнутий, то я вже казав. Так, отак, отак, отак воно. Ось. Справа, зліва. Є до нього сітка сюди поставити, і та й перегородочка та є. Так, що там? Така дверка. Якщо видно, не знаю, видно, не видно.